Так буває, що нездійсненні мрії героїв улюблених книг стають реальністю в долях їх читачів.
Коли мені було шість років, я мріяв стати художником. Я багато міркував про життя дорослих і життя тварин. Мої дитячі висновки я зобразив на папері, вклавши туди всю свою душу. Погляньте на малюнок. Вам зрозуміло, що це на малюнку? А мене тоді не зрозуміли. Мій кольоровий уявний світ розбився на безліч безбарвних скелець. Дорослі побачили звичайний капелюх, а то був удав, який проковтнув слона. Отак і сталося, що в шість років я покинув блискучу кар'єру художника і зневірився в людях.
Це була історія із найулюбленішої казки Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», нашої героїні, колеги, вчителя образотворчих дисциплін Третяк Людмили Анатоліївни. Саме ця історія спонукала маленьку дівчинку обрати майбутню професію вчителя. Минали шкільні роки. Із маленької школярки-романтика виростала наполеглива, творча особистість, яка прагнула втілити мрію стати вчителем малювання. Перший учитель, він як перший відбиток у дитячій душі, який назавжди залишиться тим далеким маленьким вогником, що посвітив тобі на початку шляху.
Я Олена Миколаївна, перша вчителька цієї красуні. Що я можу сказати про її шкільні роки? Шкільні роки пройшли у стінах цієї школи. Це була допитлива, старанна, відповідальна учениця, яка гарно навчалася, брала активну участь у житті класу і школи, користувалася авторитетом серед товаришів, вміла організувати їх дозвілля, колектив, працювала добросовісно і якісно. Дівчинка, якою можна дійсно своїм батькам пишатися такою ученицею. Особливо любила Людмила малювати і гарно малювала. Її малюнки завжди були чисті, охайні, гарно оформлені, з різною цікавим, з різним цікавим задумом. Дівчинка, яка мріяла стати, напевне, вчителем ще з того часу, коли переступила поріг рідної школи.
Я пригадую, коли її привели батьки за руку до першого класу. Це була дівчинка, маленька дівчинка з круглоли, круглолиця із бездонними очима, з пишними бантами на голівці, із великим розкішним букетом у руці, і за яким нічого не було видно, що ж там коїться на тій лінійці. Напевне, ще тоді роздивлялася вона із цікавим поглядом старшокласників і вчителів і мріяла стати вчителем.
Мрії збуваються. І вже випускниця Фастівецької середньої школи переступила поріг Корсунь-Шевченківського педагогічного училища, де стала студенткою педагогічного факультету за спеціальністю вчитель початкових класів і образотворчого мистецтва. На своєму першому іспиті з живопису, на перевагу маленькому Антуану, її викладачі зуміли розгледіти зернинку великого таланту до малювання і вселили велику віру в людей і майбутнє. Одні учителі самі до істини відкривають двері, інші ж дарують до неї ключі. Саме таким наставником стала для молодої студентки її куратор, викладач Дремлюк Світлана Павлівна, яка й пророчила їй: «Ти маєш стати справжнім учителем». Ці напутні слова були дороговказом, і вже невдовзі Людмила Анатоліївна стає вчителем образотворчого мистецтва Фастівської загальноосвітньої школи номер десять.
Школа – це майстерня, де формується світогляд дитини. Кожна дитина – художник, творець. Людмила Анатоліївна Третяк – вчитель, який завжди в пошуку. В кожній дитині вона вміє розглянути зернину її таланту і дати йому розвиток. Від вчителя умілого майстерного поштовху іноді залежить подальша доля людини. Її праця базується на примноженні природнього скарбу кожної дитини, здатності до пізнання і самопізнання. На своїх уроках вона створює атмосферу радості від створених власноруч творчих робіт. Персональний блог, створений вчителем, дає можливість спілкування її з учнями та батьками в позаурочний час. А майстер-клас, який вона проводить, є зразком для наслідування. Щоб оцінити дорогу, треба її пройти. Людмила Анатоліївна обрала свій життєвий шлях, впевнено йде по ньому, залишаючи яскравий слід. Колектив пишається своєю колегою і бажає їй перемоги в усьому.
Мені, як керівнику інтегрованого методичного об'єднання вчителів трудового навчання та художньо-естетичних дисциплін, пощастило працювати з таким молодим і творчим вчителем, як Людмила Анатоліївна Третяк. Сказати, що Людмила Анатоліївна творчий вчитель, цього замало.
Вона успішна, талановита, творчий генератор ідей. Горить сама і надихає нас на творчість. Як не згадати проведені нею майстер-клас, предметні тижні, персональні виставки дітей і батьків і багато іншого. Успіх її педагогічної діяльності у постійному спілкуванні з дітьми, взаємній любові вчителя і дітей, у вмінні запалити дітей до праці. Людмила Анатоліївна вміє знаходити обдарованих та здібних дітей. Це талант. Вміє їх вирощувати. Це мистецтво. Та найважливішим є любов до дитини. Для неї найкраща цінність – це особистість учня. Ось така у нас колега Людмила Анатоліївна Третяк.
Якщо запастися терпінням і старанням, то посіяні знання дадуть неодмінно сходи. Леонардо да Вінчі.
Людмила Анатоліївна стала для мене наставником. Колись у другому класі на уроці музичного мистецтва вона побачила на моїй парті альбом з моїми малюнками. Це був петриківський розпис. Тоді я тільки почала ним займатися. Але тепер я м, дуже вдячна їй за це, коли вона зробила мою виставку через місяць, коли я почала цим займатися. І мені було дуже приємно. І я стала обличчям цієї виставки. І зараз я продовжую малювати і розписую не тільки на папері, а й дощечки, інколи стіни. І надихають мене наші уроки, які Людмила Анатоліївна завжди хоче зробити і робить дуже затишними, приємними і веселими.
Малювання – це колись було для мене малювання. А після зустрічі з Людмилою Анатоліївною, її уроками для мене це стало творчістю. Дуже легко творити, коли твій вчитель посміхається, завжди допоможе і підкреслить твої успіхи. І взагалі уроки образотворчого мистецтва завжди проходять дуже швидко, піднесено і емоційно.
Успіх приходить до того, хто робить те, що любить. А я люблю творити. У творчості немає максимального виснаження, а є натхнення. І я люблю свою професію. Люблю дітей. Вони для мене як маленькі промінчики, які завжди зігрівають мене своїми допитливими оченятами. Їх я вчу. Не думайте про помилки.
Такі роздуми – це ворог натхнення. Тож, любі мої, я бажаю вам завжди натхнення.
Доля то осяяна веселкою, то скроплена дощем, вишивана і яскравими, і стриманими кольорами, то встелена трояндами, стебла яких рясніють колючками. Та коли в людській душі багато сонячності, і вона ділиться нею з іншими, то що може їй завадити дивитися на світ, на дітей світлим відкритим поглядом? Саме такий погляд має Людмила Анатоліївна Третяк. А ось такою Людмилу Анатоліївну бачать її вихованці.
Вона як веселка, чарівна, прогресивна, жвава, зорієнтована, гідна, самодостатня, фантастична. Ми любимо її!
Життя у кольорі, колір у житті, барви, різнобарв'я. Так уявляє своє життя Людмила Анатоліївна Третяк, яке немов райдужна веселка, на якій гойдаються її мрії, ідеї, сподівання і надії. Палітра осяяна веселкою.